Сьогодні ми представляємо вам ексклюзивну розмову з людиною, яка десятиліттями працювала в найтаємніших коридорах влади, аналізувала геополітичні процеси на найвищому рівні та передбачала події, які змінювали світ. Колишній офіцер К Д Б, розвідник, який працював у Вашингтоні в найбільш напружені роки Холодної війни, а згодом став одним із найавторитетніших аналітиків міжнародних відносин, Юрій Швець погодився поділитися своїм баченням того, як завершиться конфлікт, що розпочався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Його слова шокують, його висновки засновані не на емоціях, а на холодному аналізі фактів, які він збирав протягом останніх трьох років. Те, що ви почуєте, не є пропагандою жодної зі сторін. Це погляд професіонала, який бачить те, чого не бачать звичайні громадяни, заховані за завісою офіційних заяв та медійного шуму. Юрій Швець стверджує, що вихід із цієї війни вже давно вирішений, і ця розв'язка буде трагічною для однієї зі сторін конфлікту. Зараз він власноруч розповість про те, які процеси відбуваються за лаштунками світової політики, що означають останні рішення ключових гравців та чому доля цієї війни була визначена набагато раніше, ніж більшість людей могла собі уявити. Дивіться, коли мене запитують про цю війну, я завжди починаю з простої істини, яку я засвоїв ще за радянських часів у розвідці. Війни ніколи не вирішуються на полі бою. Вони вирішуються в кабінетах, за зачиненими дверима, там, де приймаються рішення про постачання зброї, про фінансування, про політичну підтримку. Я відслідковую цей конфлікт з першого дня, аналізую кожен крок, кожну заяву, кожне рішення ключових гравців. І те, що я бачу зараз, говорить мені про одне – вихід із цієї війни вже визначений. Росія програє цю війну. Це не емоція, це не побажання, це холодний аналіз фактів, які лежать на поверхні, для тих, хто вміє їх читати. Почнемо з того, що передувало цьому конфлікту. Путін готувався до цієї війни не один рік. Він накопичував золотовалютні резерви, будував систему, яка мала би витримати економічні санкції, створював ілюзію непереможності російської армії. Але головна його помилка полягала в тому, що він недооцінив два фактори. Перший – він недооцінив готовність Заходу підтримувати Україну. Другий – він переоцінив можливості власної армії та економіки.
Коли двадцять четвертого лютого російські війська перетнули кордон, у Кремлі очікували, що за три дні вони будуть у Києві, за тиждень війна закінчиться, Україна капітулює, Захід промовчить або обмежиться символічними санкціями. Цього не сталося. І з того моменту Росія почала програвати цю війну. Я працював у розвідці достатньо довго, щоб розуміти, як працюють логістичні ланцюги великих армій. Росія зараз витрачає боєприпаси, техніку, людські ресурси в темпі, який вона не може підтримувати довгостроково. Її військово-промисловий комплекс працює на межі можливостей, але він не може компенсувати втрати. Так, вони виробляють танки, використовуючи старі радянські запаси, модернізують застарілу техніку, але це не створення нового військового потенціалу, це проїдання того, що було накопичено за десятиліття. Західні постачання зброї Україні, навпаки, наростають. Кожен місяць Україна отримує все більш сучасні системи озброєння. Системи протиповітряної оборони «Петріот», британські танки «Челенджер», американські «Бредлей», німецькі «Леопард», французький «Сізар», далекобійні ракети «Атакамс». Це не просто зброя, це технологічна перевага, яка з кожним місяцем стає все більш очевидною. Але головне навіть не це. Головне – це економіка. Російська економіка зараз перебуває в стані, який можна назвати керованим падінням. Так, офіційна статистика показує зростання В В П, але це зростання досягається за рахунок військових витрат, які фінансуються через друкування грошей та витрачання резервів. Інфляція в Росії офіційно перевищила вісім відсотків, але реальна інфляція набагато вища. Центральний банк підняв ключову ставку до шістнадцяти відсотків, що означає одне – економіка перегрівається, і вони намагаються її охолодити, але це не працює. Санкції, які Захід запровадив проти Росії, працюють повільно, але неухильно. Росія втратила доступ до західних технологій, до західних ринків капіталу, до більшості західних споживчих товарів. Її нафтогазові доходи скорочуються, тому що Європа відмовилася від російського газу, а ціновий потолок на російську нафту не дозволяє Кремлю заробляти ті гроші, які він заробляв раніше. Я бачу, як російський бізнес втікає з країни. Я бачу, як освічені росіяни масово виїжджають. За два роки з Росії виїхало щонайменше мільйон людей. І це найбільш освічена, найбільш продуктивна частина населення. Це інженери, програмісти, лікарі, вчені.
Ті люди, які створюють додану вартість в економіці, вони виїхали і вони не повернуться. Це величезний удар по російському майбутньому, який Кремль намагається замовчувати, але який неможливо ігнорувати. Тепер поговоримо про втрати. За моїми оцінками, які базуються на відкритих джерелах та аналізі інформації з різних каналів, Росія втратила вбитими та пораненими щонайменше чотириста тисяч військовослужбовців. Це колосальна цифра. Для порівняння, Радянський Союз у війні в Афганістані за десять років втратив п'ятнадцять тисяч убитими. Тут ми говоримо про втрати, які в двадцять разів більші, за набагато коротший період. Росія намагається компенсувати ці втрати через мобілізацію, через найм контрактників, через залучення в'язнів, через найманців з Африки та Азії. Але якість цих військ постійно падає. Це вже не та армія, яка перетнула кордон у лютому дві тисячі двадцять другого року. Це виснажена, деморалізована сила, яка тримається тільки через жорстку дисципліну та постійні штурмові атаки, які призводять до величезних втрат. Україна теж несе втрати, це очевидно. Але є принципова різниця. Україна воює за своє виживання, за свою територію, за своє майбутнє. Російські солдати воюють за імперські амбіції Путіна, які їм нічого не дають. Мотивація – це те, що вирішує війни, коли всі інші фактори більш-менш рівні. А зараз мотивація на боці України абсолютно очевидна. Я стежу за політичною ситуацією в США дуже уважно. Американська підтримка України – це ключовий фактор у цій війні. Коли в США були вибори, багато хто боявся, що зміна адміністрації призведе до зміни політики щодо України. Але те, що ми бачимо зараз, показує, що американська підтримка України залишається незмінною на стратегічному рівні. Республіканці та демократи можуть сперечатися про деталі, про обсяги фінансування, про те, яку саме зброю постачати, але базовий консенсус залишається. Америка не допустить перемоги Росії в цій війні. Чому? Тому що поразка України буде означати крах всієї системи безпеки, яку США будували після Другої світової війни. Це буде сигнал Китаю, що він може забрати Тайвань. Це буде сигнал Ірану, що він може робити все, що завгодно на Близькому Сході. Це буде крах американської гегемонії. США не можуть собі цього дозволити, незалежно від того, хто сидить у Білому домі.
Європа теж зробила свій вибір. Так, є країни, які намагаються грати в свою гру, є політики, які закликають до переговорів, до компромісів. Але факти говорять інше. Німеччина постачає зброю, Франція постачає зброю, Британія постачає зброю. Польща, країни Балтії, скандинавські країни – всі вони підтримують Україну на рівні, який був неможливий ще кілька років тому. Європа усвідомила, що російська загроза реальна, що Путін не зупиниться на Україні, якщо йому дозволити перемогти. І це усвідомлення змінило європейську політику назавжди. Зараз дуже багато говорять про переговори. Путін час від часу натякає, що він відкритий до діалогу. Західні політики обговорюють різні формати переговорів. Але я скажу вам як людина, яка розуміє, як працює Кремль, Путін піде на переговори тільки тоді, коли зрозуміє, що він програв. Не раніше. Зараз він все ще вірить, що може витримати, що Захід втомиться, що Україна виснажиться, що він дочекається моменту, коли зможе нав'язати свої умови. Але цей момент не настане. Час працює проти Росії. Кожен місяць війни виснажує російську економіку. Кожен місяць війни посилює Україну завдяки західній підтримці. Кожен місяць війни зміцнює західну єдність, яку Путін намагався зламати. Я проаналізував історію всіх війн, які програвала Росія. Кримська війна, російсько-японська війна, Перша світова війна, війна в Афганістані, Перша чеченська війна. У всіх цих випадках була одна спільна риса. Росія програвала не тому, що їй не вистачало солдатів або території. Вона програвала тому, що програвала економічно та політично. Кримську війну Росія програла, бо її економіка не витримала конкуренції з індустріальними економіками Британії та Франції. Російсько-японську війну вона програла, бо її логістика виявилася нездатною підтримувати армію на відстані тисяч кілометрів від центру. Першу світову війну Росія програла, бо її економіка та політична система розвалилися під тягарем війни. Афганістан Радянський Союз програв, бо не міг витримати економічне та політичне навантаження тривалої війни. Першу чеченську війну Росія програла, бо суспільство не підтримувало цю війну. Зараз ми бачимо ту саму динаміку. Російська економіка не витримує, російське суспільство втомлюється, російська політична система починає тріщати по швах. Я не кажу, що це станеться завтра або через місяць. Війни тривають довго, особливо такі війни. Але траєкторія визначена. Росія програє цю війну. Питання тільки в тому, скільки часу це займе та якою буде ціна цієї поразки. Кремль зараз намагається затягнути війну, сподіваючись, що Захід втомиться або що в США прийде адміністрація, яка припинить підтримку України.
Але це ілюзія. Захід зрозумів, що поставки на кону надто великі. Це не просто Україна. Це майбутнє всього світового порядку. І Захід не відступить. Я бачу ознаки того, що в російській еліті наростає розуміння безвиходності ситуації. Так, публічно всі підтримують Путіна, всі говорять про перемогу, всі повторюють пропагандистські кліше, але приватно багато хто розуміє, що війна програна. Я маю контакти в різних колах, я чую те, що говорять за зачиненими дверима. Там зростає страх. Страх перед тим, що станеться, коли Путін зрозуміє, що програв. Страх перед тим, що він зробить у своєму відчаї. Страх перед тим, що станеться з ними самими, коли все це закінчиться. Путін побудував систему, в якій все тримається на ньому особисто. У Росії немає інститутів, які могли б функціонувати незалежно від нього. Вся влада, всі рішення, все контролюється ним або людьми, які повністю від нього залежать. І ця система тепер працює проти нього. Тому що коли він почне програвати, у нього не буде можливості відступити, передати владу, знайти компроміс. Вся система побудована на його особистій владі та на міфі про його непереможність. Коли цей міф розвалиться, розвалиться і вся система. Я передбачаю, що протягом наступних двох років ми побачимо, як російський наступ вичерпає себе. Україна, підтримувана Заходом, поступово відновить контроль над своєю територією. Можливо, не над усією територією одразу, але тенденція буде очевидна. І в цей момент у Кремлі доведеться робити вибір. Або продовжувати війну до повного виснаження, що призведе до краху режиму, або піти на переговори на умовах, які будуть дуже далекі від тих, про які мріяв Путін, коли починав цю війну. Я не виключаю найгіршого сценарію. Путін – це людина, яка готова ризикувати всім, аби не визнавати поразку. Він може спробувати ескалацію. Він може використати тактичну ядерну зброю, сподіваючись, що це змусить Захід відступити. Але я впевнений, що Захід відповість на це таким чином, що Росія пожалкує про цей крок. Америка та НАТО вже дали зрозуміти, що використання ядерної зброї призведе до масивної відповіді, можливо, не ядерної, але такої, що знищить російську армію в Україні повністю. Путін це розуміє, і саме тому він поки що не пішов на цей крок. Але чим ближче він буде до поразки, тим більше буде спокус. Я стежу за економічними показниками Росії щодня. Рубль слабшає, інфляція зростає, бюджетний дефіцит збільшується, резерви тануть.
Російський уряд намагається це приховати, маніпулює статистикою, але реальність неможливо приховати назовсім. Російські підприємства скорочують виробництво через нестачу імпортних компонентів. Російські банки задихаються через санкції. Російські споживачі бачать, як зростають ціни та зникають товари. Все це створює напругу, яка рано чи пізно вибухне. У російському суспільстві зараз панує апатія. Люди не підтримують війну, але вони й не протестують проти неї. Вони просто намагаються вижити, пристосуватися, перечекати. Але ця апатія не вічна. Коли втрати стануть занадто великими, коли економічні труднощі стануть занадто відчутними, коли стане очевидно, що війна програна, ця апатія може перетворитися на щось інше, на гнів, на розчарування, на бажання покласти край цьому божевіллю. Я вивчав історію падіння режимів. Вони рідко падають через революції. Частіше вони просто розвалюються зсередини, коли еліти втрачають віру в систему, коли бюрократія перестає функціонувати, коли силові структури відмовляються виконувати накази. Саме це сталося з Радянським Союзом. Саме це може статися з путінською Росією. Не завтра, не через місяць, але цей процес уже запущений. Я бачу його ознаки в кожній новині, в кожному економічному звіті, в кожній заяві російських чиновників, які дедалі більше нервують та суперечать один одному. Трагедія цієї війни полягає в тому, що вона була абсолютно не потрібна. Україна не загрожувала Росії, НАТО не збиралося нападати на Росію. Це була війна, яку розпочав один ман з його імперськими фантазіями, з його нездатністю прийняти, що часи імперії минули, що світ змінився. І тепер Росія заплатить за ці фантазії величезну ціну – сотні тисяч загиблих, мільйони покалічених життів, зруйнована економіка, ізольована від світу країна, втрачене покоління. І все це заради чого? Заради того, щоб один чоловік міг відчувати себе великим володарем великої імперії? Я знаю, що багато хто в Росії не хоче цього чути. Їм зручніше вірити в пропаганду, вірити в те, що Росія воює проти НАТО, проти фашистів, за свою безпеку. Але реальність зовсім інша. Реальність полягає в тому, що Росія воює агресивну війну проти сусідньої країни, яка просто хотіла жити своїм життям, обрати свій шлях, стати частиною європейської спільноти. І за це Росія буде покарана історією. Покарана не Заходом, не НАТО, не Америкою. Покарана своєю власною помилкою, своєю власною агресією, своєю власною нездатністю жити в сучасному світі. Коли я дивлюся на те, що відбувається, я бачу не просто війну між двома країнами.
Я бачу зіткнення двох світів – світу минулого, світу імперій, світу сили та завоювань. І світу майбутнього, світу демократії, світу прав людини, світу міжнародного права. І ця війна показує, що світ минулого приречений. Він може опиратися, він може боротися, він може завдавати величезної шкоди, але він не може перемогти, тому що історія не рухається назад, вона рухається вперед, іноді повільно, іноді через болісні катаклізми, але вона рухається вперед. Україна переможе в цій війні. Не тому, що вона сильніша за Росію, а тому, що вона на правильному боці історії, тому що за нею стоїть весь цивілізований світ. Тому що українці воюють за свою свободу, а росіяни воюють за чужі амбіції. І коли ця війна закінчиться, світ стане іншим. Росія буде іншою. Можливо, вона нарешті зможе стати нормальною країною, країною, яка живе за законами, а не за примхами диктатора. Можливо, вона знайде в собі сили визнати свої помилки, покаятися, почати будувати нормальні відносини зі своїми сусідами. Або, можливо, вона зануриться в ще більший хаос, у внутрішні конфлікти, у розпад. Це залежить від російського народу, від російських еліт, від того, чи знайдуть вони в собі мужність змінитися. Але одне я знаю напевно: ця війна закінчиться поразкою Росії. Це не побажання, це не пропаганда. Це висновок, до якого я прийшов після трьох років ретельного аналізу всіх факторів цього конфлікту. Економіка, військовий потенціал, міжнародна підтримка, мотивація, час – все працює проти Росії. Путін може продовжувати цю війну ще рік, два, три. Він може кинути в топку війни ще сотні тисяч своїх громадян. Він може перетворити Росію на Північну Корею, закриту, злиденну, ізольовану. Але він не може перемогти, тому що він воює не просто проти України. Він воює проти часу, проти історії, проти майбутнього. А це війна, яку неможливо виграти. Слова Юрія Швеця залишають важке відчуття неминучості. Його аналіз, позбавлений емоцій та заснований на десятиліттях досвіду роботи в спецслужбах та аналізу геополітики, малює картину, яку багато хто не хоче бачити, але яку неможливо ігнорувати. Війна, що розпочалася як спроба швидкого захоплення сусідньої країни, перетворилася на затяжний конфлікт, який виснажує агресора набагато більше, ніж його жертву. Економічні показники, військові втрати, міжнародна ізоляція, втрата людського капіталу. Всі ці фактори працюють проти Росії з кожним днем дедалі сильніше. Швець не залишає місця для сумнівів. Вихід із цієї війни вже визначений, і цей вихід буде трагічним для тих, хто її розпочав.
Залишається тільки питання часу та остаточної ціни, яку доведеться заплатити за імперські амбіції однієї людини. Історія, як каже Швець, не пробачає тих, хто йде проти її течії, і ця війна стане ще одним підтвердженням цієї незмінної істини.